І тільки Бог здатний воскресати з мертвих, повертати до життя померлого та давати вічне життя. Він зробить це для всіх, хто вірить у нього. Ісус Христос, який воскрес із мертвих, і є живим свідком цього.
Тішить те, що останніми роками зростає кількість науковців, які не задоволені еволюційним поясненням походження життя. Розглядаючи Боже творіння, клітину, наукова спільнота відмовляється ігнорувати інформаційний вміст життя. Це не той випадок, коли можна відмахнутися або позбутися поверхневого пояснення на кшталт вигадок про мимовільну появу життя і перетворення амеби на людину. Кожна відома нам інформаційно насичена система створювалася заради розумної мети, зазначають вони. То чому не використовувати цю ж логіку в контексті біології? Адже нікому